Вітаю, рідні! З такою особливою сьогодні інформаційною складовою, з такими особливими хвилями, тому що в такому штучному тумані, в якому ми знаходимося, і не лише Україна, а наша планета. І в цій густині, в цьому залишках купола, який тріснув і посипався, а в таких енергіях непростих земних, де чужі, нечестиві істоти, бачачи, що система ламається, вони підсувають нові варіанти реальностей, так дуже хитро через засоби, які люди звикли до яких. Ось. Але цікаво те, що стара система луснула, посипалася, лише залишки зараз переробляються у світлі, а нові системи штучні ніяк не зможуть прижитися, тому що ми зовсім в іншому просторовому участку, де багато світла, де світло об'єднаних наших зірок, де ми особливо проводимо через себе ці енергії тут, на цій планеті. Тому з великою впевненістю цей тиждень, який ось розпочинається, буде дуже цікавим, буде такий, який ми знаємо, як його пройти, тому що нас готували до цього, і внутрішньо в генах ця інформація закладена, ми пробуджені з відкритими очима і з зовсім іншими енергіями, зовсім з іншими складовими генетичними, і ми маємо це разом, ось цей процес робити, робити, діяти, тому що якщо просто очікувати, то і дивитися збоку, то в часі знову буде затягнення, і будемо чекати наступного знову такого певного ривка, аби в об'єднанні допомогти ось цей поворот до кінця зробити, в якому ми перебуваємо, в цьому перехідному. Ось, і як хтось мене запитував, писав, як ви відчуваєте це лише в Україні, ось ці відчуття такі змін, чи це по всіх країнах. Те, що я бачу зараз, те, що я сприймаю, це не лише Україна, а це уся планета, це стосується всієї планети. І якщо Таким під певним кутом я дивлюся, то це не лише Україна. Коли я вже собі здаю таке завдання, що я хочу подивитися, наприклад, наші землі, тоді я можу вже так точечно дивитися. В основному це все дається по планеті. Просто ми мало що знаємо, що відбувається насправді з тими людьми і з тими близькими в інших країнах, тому що в нас, певне, зараз таке закритий простір. З одного боку добре, з другого боку не дуже, тому що нам тоді потрібно ще більше сили, аби відчути ці зв'язки з тими, хто знаходиться по той бік краю, так, по той бік океанів, гір. Ось. Але це додаткові наші завдання. У мене ось ці дні особливі відчуття, тому що йде поєднання таке в явному світі, поєднання потоків наших рідних світів, наших рідних світил, наших рідних богів. А колись в мене було відчуття, що до того, як було розділення, все було єдине і не було поділу на темних, світлих богів також. Потім пішло розділення в еволюції, і те, що вже десь протягом майже року я бачу, що йде об'єднання, об'єднання того, що ніби не об'єднується, протилежностей. І це зовсім інший виток еволюції. Як його назвати, це ще, наприклад, для мене немає таких слів, щоб назвати, як назвати той етап, з якого ми виходимо зараз із цієї такої подвійності, в якій ми виходимо. Але ці процеси відбуваються, підказують з усіх боків. І те, що об'єднання йде темних і світлих ніби проявів богів, і об'єднання того, що в нас є. Але це зовсім інші боки. Темнота і світло – це не є паразитизм, це є певні полярності, протилежності. Світло ми знаємо, ми його можемо сприймати, а темноту не кожен може сприймати. І зазвичай це подано було чужим, як щось таке страшне, негативне, його треба боятися. Але є день і ніч, так. І вночі зазвичай ми спимо, хоча той сон то є більше реальності в ньому і справжності, аніж ота явь в день, яку ми проживаємо. Темнота, як я відчуваю, це непроявлене світло, яке зараз проявляється. Все почалося із того, що показано було нашими рідними, ось цього такого непроявленого сонця темного, яке є біля нашого світила, непроявлене світило темне, але воно наскільки концентрація йде ось цього світла, що йому потрібно у швидкості розігнатися, аби ось це проявлення відбулося і аби ми, люди, могли це сприйняти. Тому, як я відчуваю, йде об'єднання. Ось і Інший зовсім рівень еволюції. Тому всі штучні прояви усіх нечестивців, чужих, які абсолютно поза іншою, за іншими системами, які ми тільки можемо уявити, які прийшли колись сюди, які йдуть і йдуть дуже неохоче, і ще багато чого роблять недоброго. Ось. І навіть я бачу з тих людей, які ніби в світлі, які багато чого відчувають, також ведуться на це, що пропонується оцими штучними системами, розповідають, показують, розповсюджують цю інформацію, яку подають оці нечестивці, паразитарні, штучні істоти. А якщо їх абсолютно ігнорувати, то вони швидше просто зникнуть, тому що їх уже тут немає. Просто людство ще підтримує, вірячи в те, що вони показують там і пропонують якісь свої схеми. Абсолютно ігнорування оцих їхніх пропозицій, варіантів пришвидшить оцей наступний рівень еволюції, в який ми входимо. Те, що я відчувала перед тим, як бачила Оріон сьогодні, ми знаходимося зараз в такому прямо центрі, в ядрі ось цієї штучної системи. І з одного боку це ядро, а з другого боку це такий певний перелом і певний вихід. Щоб повністю з цього відійти, у нас ще є певні зв'язки такі ржаві, схожі на іржу. В основному це зв'язки, які найбільше чіпляють через відділ, приблизно відділ Хари, хто знає, да, це приблизно відділ пупка. Якщо там постійно відчувати біле світло, а біле світло – це є світло наших світил внутрішньогалактичних, це найсильніші світила. Це також прояви сузір'я Лебідь, яке, якщо проявиться у своїй усій повній мірі, то повністю цей поворот, який має бути, повністю відбудеться, тому що світло, а саме сузір'я Лебедя найчастіше, і воно білого кольору, світло ось цих зірок. І тому, відчуваючи, уявляючи хоча б, відчуваючи ось це біле світло в органі, ось тут, де хара, нижче пупка, за два пальця приблизно нижче пупка, пупок, це повністю, якщо ставити сюди ось це біле світло, воно повністю відрізає від ось цих зв'язків штучної системи паразитарної, яка тримає людей. Принаймні, це зв'язок найтакий біологічний нас як істот із цією системою. Ось це те, що перед Оріоном було, і потім Оріон, який дає, його тільки подивитись на його пояс, і зразу йдуть ось ці пласти інформації, тому що для мене це рідний чертог, рідний, близький, Той, який навіть, я знаю, що воно моє рідне, але мені потрошки дуже відкривають туди двері. Ось, ближче, звичайно, чертог Вовка, тому що це Велес, тому що це той, який завжди зі мною поруч, тому мені з цим краще резонувати і краще я бачу, відчуваю. Ось, а Оріон нібито мій дім, але вони дуже-дуже з такими привідкритими дверями показують все. І ось ці брами, які я розповідаю, пишу, бачу, це певні такі перехідні, навіть важко описати по-людському, що це. Ми звикли говорити, це портали певні виходи, проходи, куди можна ходити туди і назад, але знову ж таки, якщо повністю очиститися від усього всього паразитарного, в якому ми перебуваємо, а якщо один день бути в таких енергіях, а на другий день знову вірити, що паразити черговий раз вдіють чи що запропонують, воно не працює, воно знову зачиняється, це може тривати невідомо скільки в часі. Тому, якщо вже вибір зроблений, то треба бути просто в цьому і якомога більше розширюватися, якомога більше відчувати свої центри, свої чари, енергетичні центри. Вони зараз не просто сяють, їх багато, їх не 7, так як ми знаємо там по книгах, їх більше, вони йдуть вглиб, в землю, на 2 метри, я бачу найглибше, які є 2 метри, це нижче наших стоп. А ті, які знаходяться над нашою маківкою, там є ще вже третій рівень, те, що я бачу. Кристали, які над маківкою, вони в декого вже просто такі, як великі тарілки, так, величезні, такі кристалічні, це певні також зв'язки із нашими рідними зоряними. Те, що я бачу зараз, це наш центр Вішудхи, це центр горловий, він сяє блакитним, так як я бачу. Ось, а окрім того, що тут він сяє, тут ще з'явилися ще два центри, те, що я бачу, буквально ось нещодавно. Тобто це посилення ось цих горлових наших центрів. Це не просто вони тут усилені йдуть, тому що певний перехід від біологічної частини до частини уже зовсім інших центрів, це можливості наші надможливості, це наш зір, наше бачення не лише тут і не лише на планеті, а бачення, можливо, через просторовому, в часовому такому вимірі. І пішов дуже великий розвиток, і тому тут йде підсилення ось цих наших центрів. Може відчуватися навіть така, як ніби давить щось, як ніби щось береться. Це йдуть розширення ось просто тому, що був один, з'являється ще два. Тобто йде розширення ось цих центрів. Це по моїх відчуттях. Якщо ви резонуєте, відчуваєте. Не резонуєте, перегортаєте, зачиняєте, значить це не ваш шлях, можливо, у вас є Поруч ще шляхи, звичайно, ваші індивідуальні. Але те, що я відчуваю, те, що через Оріон йде, ось наші ось ці центри. Що робити, що я робила, наприклад, в мене декілька років ці прояви йдуть. Що я робила? Зазвичай, що люди роблять? Десь там щось і біжать зразу діагностику робити, так, і зразу ж ці блоки йдуть і все. За допомогою вправ йогічних, як я робила, це вправа собака мордою донизу, і так, щоб горло лежало просто на підлозі ось таким чином, і потім піднімати назад. Тут йде певні такі масажуючі дії, це якщо просто такі фізичні вправи робити. Ось, і продихування, відчуття продихування вітрами просто наскрізь горла. Тоді йде ось це таке підготовка для правильного запуску ось цих енергетичних центрів, які зараз є їх три. Це дуже дивно, тому що я спочатку бачила все по вертикалі, зараз пішло воно вглиб наверх і пішло ще по горизонталі. Ось такі відчуття. І ось всі центри чари, наших чар, наших енергетичних, вони почали виглядати не просто сяйвом, а саме кристалічно. Кристалічно, але в різних кольорах. А як у кого? Це не так, як по книгах, там, як у кого. Тобто кожна людина проявляється по-своєму, кожна та істота, яка є духовною, яка є в зв'язках із своїми зоряними рідними. Це не всі, звичайно, не всі, тому що тут є штучні. А я говорю за тих, хто свої, хто рідні, хто близькі, в кого гени зоряні. Починаються оці центри бути в такому кристалічному вигляді. Тому включаємося дуже, відчуваємо один одного, з нами йде поєднання наших богів усіх світів, проявлення через нас йде, і в нас велика роль, тому що ми це все проявляємо, ми проявляємо їхні енергії, ми готуємо ґрунт, ми світимо як прожектори просто, ми показуємо шлях, так, вказівник, ми зараз є просто як злітні смуги, якщо це можна сказати, тому що ми світимо нашим рідним в такому ось цьому тумані, в цьому таких штучних елементах, які завершуються. Тому разом, лише в радості, щоб не було, зараз мають бути хвилі, те, що я відчуваю, уже я відчуваю, в мене взагалі цього не було, але час від часу тільки раз і пішла хвиля ось така дуже тягуча, дуже така з домішками остраху, з домішками якимись такими низьких вібрацій по звуках, навіть по хімічних елементах в повітрі. А тільки десь з'являється зразу плазменний костюм, зразу в сяйві, зразу які відчуття яких енергетичних центрів, підсилення йде. І перевірка ось цього центру Хари білим світлом. І все, і відчуття, кого близько, з ким вібруєте, людей, закрили очі, побачили ці очі, відчули їх в з'єднанні, тому що ця решітка в яві є нас, просто ми в з'єднанні маємо один одного бачити закритими очима, з відкритими, як то відчуває. Все гаразд, ми проходимо, у нас дуже надзвичайні потужні дні, Буду намагатися вам розповідати все, що відчуваю, все, що показують наші рідні, близькі. Все буде гаразд обов'язково, тому що в нас лише одна дорога вперед, і нас ніхто не зупинить, тому що ми в світлі наших об'єднаних світил. Усе гаразд, будемо бачитися.